Всім привіт! Мене звуть Кирило, і я навчався в Харківському національному університеті радіоелектроніки за сто сімдесят третьою спеціальністю авіоніка, сто сімдесят другою телекомунікації та радіотехніка. Зараз я Java Developer компанії Axon, займаємось загалом це веб-розробкою, та головний наш офіс знаходиться в Києві. Маю вже е, досвід десь більше трьох років, і як я взагалом потрапив в цю компанію, мабуть, ну, пройшов співбесіду, думаю, тут нічого цікавого немає. Більш цікаво, мабуть, як я взагалом потрапив до ай ті. І коли я ще був абітурієнтом, я не знав, ким я хочу стати в майбутньому. Я прийшов на день відкритих дверей, вже поспілкувався з деякими викладачами, які мене зорієнтували піти на кафедру П А за сто сімдесят третю спеціальністю. І стосовно я так і зробив пізніше. Ось. Е, мені сказали там, що можна буде пощупати як hardware, так і software. Е, і там був більше упор, можна сказати, на embedded програмування. Ось, е, програмувати в цілому мені сподобалось. Тобто, коли були перші лекції з основами там по програмуванню, я маю на увазі щось дуже просте, але це вже було показово, що мені <laughs> здалося це дуже цікавим. І я пішов на курси. І в цілому закінчив курси, добре закінчив курси, потім вже пройшов свою першу співбесіду і потрапив до компанії, своєї першої компанії Wizards Dev. Ось, так я, в принципі, і став розробником. Отримав ступінь бакалавра потім в двадцять першому році, в двадцять другому році ступінь магістра, якщо я не помиляюсь. Ось, зараз я аспірант, теж в ХНУРЕ. Ось, в університеті було дуже багато активностей, дуже багато е, предметів, навичок, які я здобув, які допомогли мені потім для отримання моєї теперішньої професії. Ось. Але, мабуть, саме головне, що було чудовим на нашій кафедрі, це багато позанавчальних активностей. І одна з цих активностей – це коли приходили представники різних компаній з, наприклад, Global Logic, які потім на майбутньому робили безкоштовні курси по програмуванню мікроконтролерів, або від компанії Ectos, які занурювали нас в світ мікроелектроніки і теж проводили свої курси Також на кафедрі було дуже багато приладів, модулів, плат, які ти мог брати і робити з них там роботів, три де принтери, дрони і багато іншого. Ось. І все це вкупі допомогло мені вирішити питання, ким я хочу стати. Тому хочу сказати всім, хто ще не вирішив, ким він хоче стати в майбутньому, але хоче зв'язати своє життя з світом технологій, я пропоную подивитися в сторону факультету А К Т, кафедри П А. А всім тим, хто боїться обрати не ту професію, сказати, що багато людей змінюють її навіть у зрілому віці. Тому це не так складно, як здається, в двадцять першому віці. Обирай своє майбутнє, обирай ХНУРЕ. Це все, що я можу сказати. Дякую, що обрали нас.